Ось таке ми придумали, тому що ну що робити, ну що робити? Ви бачите, ну, трохи продуктів.
Переобладнали вулик, винесли його на вулицю та зберігають тут продукти, бо вдома, каже жінка, все псується.
А в кухні почали топити і в хаті, навіть якщо тоді ще не дуже так, а зараз воно все пропадає.
Без електроенергії жителі Родинського більше місяця. Російські війська розбили електромережі. У Світлани генератора немає. Каже, продукти майже не купує.
Ну, а я пью чай. И пошла печенечка взяла, ласточка. Сегодня с печенечком, завтра пошла творожку взяла. У меня уже желудок, ласточка поджелудочная, она мне уже ночами не сплю. Никак, ласточка, вот так вот и живу.
А жителі цих двоповерхівок ось так готують м'ясо на вулиці. Облаштували мангал, розповідає місцевий житель Олександр.
Геноцид какой-то населения. Почему? Потому что Покровск со светом, Мирноград частково з- зі світлом, Білицьке зі світлом. Тобто вокруг Гришини зі світлом, вокруг везде світло є, а тільки в Родинському внутрі місто, одне Родинське місто повністю відрубили від світла. Вже місяць живемо, так ото виживаємо.
Купили генератор, допомагають сусідам заряджати гаджети, розповідає чоловік.
В час е, сімсот почти літр бензина. Це в час. Ми буквально включаємо на дві години. Ось у мене тут є переноска. Виношу переноску, люди підходять, у кого немає, заряджаються з нами.
Щоб продукти не зіпсувалися, вивішують їх за вікно, бо холодильники не працюють. вісімдесятисемирічна Інеса розповідає, продукти їй купують на один день, зберігає їх тут.
Ну вот молоко. Вот купили мне тыкву сегодня. И творожок, это самое. Молоко, конечно, скисает моментально. Вот на один раз поесть и сметанка, там супчику граммочка.
Нагрівальний бак без електроенергії не працює, тож гарячої води немає. Прати жінці доводиться вручну. Нагріває воду та готує на грубці.
Еще у меня остатки угля есть, что когда-то от мужа было Краснолиманское, так привозили мне уголь. А теперь уже ж Краснолиманск, уже все, так остатками топлю и дрова покупаем. Дуже погано, <laughs> що сказати. Ні телевізора, ні електрики, ні, нічого погано.
В десяти населених пунктах в селах також нема світла, в Родинському нема світла вже більше двох, більше місяця. Також відновити неможливо.
На своїй сторінці Фейсбук начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін повідомив, що ремонт електромереж в Родинському здійснює державне підприємство «Регіональні електричні мережі».
У відповідь на офіційний запит Суспільного на підприємстві повідомили, що Родинське не віднесено до місць провадження їхньої ліцензійної діяльності. Тому запит перенаправили до ДТЕК Донецькі електромережі. В ДТЕК Суспільному повідомили, що Родинське живиться від підстанції місцевої шахти, а підстанція заживлена від мереж Д П «Регіональні електричні мережі». двадцять четвертого жовтня ми направили запит до Донецької військової адміністрації з проханням пояснити, хто здійснює ремонт електромереж в Родинському та коли відновлять електропостачання. Відповіді станом на двадцять восьме жовтня не отримали. Як повідомили в місцевій адміністрації, в Родинському проживає більше чотирьох тисяч людей. Анастасія Галасюк, Андрій Крамченков, Михайло Мураль, Суспільне новини Донбас.